Так, всіх вітаю. Давненько нічого не знімав, хотів зняти. Ось ми побудували, буде в понеділок відправлення два таких будинки. Зараз я вийду, покажу іншого. Вони абсолютно симетричні, як віддзеркалені, будуть збиратися вже на ділянці в довжину. Але в чому якби особливість? Довжина цього будинку загальна 17,4 метри. Ширина самого цього будинку 4,87. Ну, такий просто досить довгий будинок. Сам будинок 13,7 метра, а там в кінці ми бачимо зашити, його почали зашивати, готувати до відправлення, в понеділок відправлення. 3,65. Тобто зараз пройдемось. Це і всередині я в цього заходити не буду, тут темно. Але вийду на вулицю, шиють каркаси. Ось тут буде в нього гараж. Гараж 3,65 в ширину. І ось до нього добавочка, зараз на вулиці буде краще видно. Добавочка 2,40. Все буде так. Вона буде доставлятися сюди, за рахунок чого він буде трошки ширший. Не знаю, все готується в один день на відправлення. Зараз вийдемо на вулицю, подивимось. У нас 29 березня, а снігу 25 сантиметрів. Ось такий самий, ось тут краще видно, як він виглядає. Тут вони підставили цю добавку тимчасово, приміряли. Як воно буде. Там теж підзашили, затягли плівкою. Не знаю, як вони в понеділок встигнуть його відправити. Все. Ну, ось так воно буде на ділянці один будинок, а той, що всередині, буде зліва. Тобто два гаражі посередині, закладні під деко, ну, під терасу. Тобто на рівні з гаражом буде тераса довга. В мальовниче місце він їде теж. Ось так, бок до боку вони будуть стояти. Тобто це все закриється іншим гаражом. Зараз зайдемо, тут в цьому світліше. Все таки ранок. Думаю. Так, ну не знаю, оздоблення, як завжди, метал. Мабуть, найпрактичніший матеріал для транспортування, зовнішній краник, смітник. Ну і так ось всередині.
Такий всередині. Так, що ми бачимо? Велика така загальна living room, тобто кімната і кухня, і все. Де тут буде якби одна спальня. Ну, це не основна така. Додаткова. Санвузол. Ну, таких ми. В принципі, нічого не змінюється, все як завжди. Невеликі ванни. Ну як? Вистачає. На підлозі вініл, стіни гіпсокартон, столешні всі акрил, кухня, фарбовані фасади, кондиціонування. Що тут? Зберігання якесь. А, ну тут буде пральна сушальна машина, витяжка, крани. Крани. Це головна спальня, так звані покет-дори, тобто здвижні двері. Зверху сьогодні я зроблю драбинку на це лофт-ліжко, як лофт-ліжко або місце для зберігання. Ну і головна ванна кімната, навіть душова, я б сказав. Оздоблення мікроцемент. Ну, таке ми щось робили схоже. Нічого, все посипеться. Зеркала, там піддончик чорний, все, не знаю. Кажу, їдуть вони в мальовничі місця, будуть стояти вони ще на підвальних приміщеннях, тобто на підвалах. Ну, так, світло багато, світла. Таке просто, що я кажу, особливість, що він досить довгий. 17,4 загально. І все буде їхати в один день, не знаю. Добре, всім пока. Все, якраз момент відвантаження. Заїжджає трал під будиночок. Потім просто підніме подушку. І все.
Ось така срака робиться, бляха. Болото. О, чувачок, груз. О, все, ти звізда Ютуба. Все, намісили. Ух. Все. Ще досі стоять Looking Glass і ждуть свої черги на відправлення. Ну тут вже починається. Весна. Одного вже закинули, воно стоїть. Вже зараз добавочки від гаражів закидають. І ось інший. Це я з задньої сторони стою, зараз його піднімають.
Come on, guys. Offload that fucking thing.
Такий драйв. Сьогодні все завантажиться. Ух. І поїде, поїде за 8 годин. 8 годин дороги в одну сторону. Все, це піднімають. Все гуде, все гримить. Не може вила витягнути воно з-під добавочки до гаража. Це динамічна картинка. Кенні уїжджає, Кенні помахай, ага. <laughs> Кенні пішов. Так, воно добавочки до гаража вже закинули. Зараз ми з цього качелькою піднімемо. Якщо вийде, якщо потужно. Так, туди-сюди як качельку, їх зараз будуть піднімаємо, ми його піднімаємо, блоки підкидаємо. Потім знов трал заїде і забере. Ну ось так виглядає, воно стоїть перший. Все стоїть під завантаження. Зараз він задом підпхається сюди, підніме, витягнуть блоки. Все стоять наші красунчики. Теж чекають свого часу. Ну отак от. Так виглядає день відвантаження. Дурдом.
Дурдом. <laughs> Кенні. Мій друг, дружбан. Something like this. Так, ну і останні секунди так зніму. Він потихеньку пхається. Зайде під цей. Ну, так само, як було з попереднім. Єдиний момент, шкода, що мене не беруть на встановлення. Я тільки тут в цеху працюю. Можливо, колись попаду, то зніму вже момент, як на місці, як встановлюються ці будинки. Тож, така, мабуть, фіналочка вже. Такий буде один. Це буде один суцільний довгий будинок. Ну, два будинки з'єднані в один, як модуль. Все. Всім дякую за увагу. Гарного дня. От і їдемо ми додому, а чувачки догружаються. А ми догрузились, доробили і всі тікають. Хто не встиг, той догружає.